Ідеям цієї людини Європа зобов'язана своїм сучасним виглядом. Його віровчення створило не тільки нову церкву, але й нову мораль. Початок XVI століття можна назвати епохою Мартіна Лютера, засновника протестантизму і батька реформації. Мартін Лютер народився в 1483 році в німецькому містечку Ейслебене. Від батька, розбагатілого селянина, юнак успадкував грубе обличчя простолюдина і невикорінну впертість. У мріях батьки бачили свого нащадка неодмінно юристом і з радістю заплатили чималі гроші за підручники. На юридичному факультеті Ерфуртського університету Мартін навчався промовляти довгі та серйозні промови, за що отримав прізвисько «філософ». За старим студентським звичаєм майбутній юрист заробляв на життя вуличним співом та грою на лютні, у чому досяг чималих успіхів. Здатного юнака помітила патриціанка Урсула Кот і запропонувала Мартіну стати наставником її дітей. У цьому багатому будинку юнак вперше зустрівся з проповідниками, які вразили його волею мислення. 2 липня 1505 року Лютера в полі захопила сильна гроза. Переляканий буйством стихії, 22-річний Мартін вигукнув: «Врятуй мене, свята Ганна, і я стану ченцем». Щоб виконати обітницю, він продав свої книги і пішов в монастир августинців, відомий особливою суворістю устав. Згодом Лютер писав: «Не по власній волі я став слугою Господа, але укріплений пережитим мною жахом». Колишній юрист зайнявся поглибленим вивченням Біблії. Ставши доктором богослів'я, Мартін Лютер став читати лекції в Віттенберзькому університеті. В 1510 році він з'їздив у Рим, де своїми очами побачив розкіш і розпусту в середовищі верховного духовенства. Почуття справжнього католика були ображені. Особливо обурювало Лютера, що будь-яка людина могла купити індульгенцію і за гроші одержати прощення найстрашніших гріхів. Свій протест проти продажу індульгенції Лютер сформував в 94 тезах. 31 жовтня 1517 року він прикріпив їх на дверях Віттенберзької церкви.
Тези Лютера викликали жорстоку полеміку по всій Німеччині. Від критики індульгенції прихильники Лютера перейшли до осуду самих католицьких догматів. Тоді папа Лев X видав буллу, в якій пригрозив відлучити вільнодумця від церкви. 10 грудня 1520 року перед міською брамою Віттенберга Мартін Лютер привселюдно спалив папське послання. Відповідь папи не змусила на себе чекати. 37-літній Лютер був відлучений від церкви. Відлучений від церкви Мартін Лютер сховався в маєтку саксонського князя, щоб не потрапити в лапи інквізиції. Він зайнявся розробкою власного віровчення, яке згодом назвуть протестантським. Лютер дійшов думки, що шлях до порятунку душі лежить у самій вірі. Це стало основним постулатом реформаторського вчення Мартіна Лютера. На відміну від католицтва, яке вимагало формального виконання обрядів, протестантизм був спрямований до серця кожного віруючого. Лютер стверджував, що стосунки між Богом і людиною мають особистий характер і не потребують втручання церкви, яка у свою чергу повинна лише допомогти людям осягти Біблію. Щоби кожна людина могла спілкуватися з Богом через текст Біблії, Мартін Лютер, один з найосвічених богословів свого часу, переклав Біблію на німецьку мову. Лютер хотів реформувати тільки церкву, але його ідеї набули власного життя і захопили увесь світ західного християнства. Кожен німець, і князь, і селянин бачив у реформації свій шанс змінити життя до кращого. В 1524 році в Німеччині спалахнула селянська війна. Лютер був проти народних заколотів і, як типовий німецький бюргер, висловлювався за розправу над заколотниками та відновлення порядку. Через 2 роки заколот був подавлений, але Німеччина на той час стала вже зовсім іншою країною. Лютеранська церква здобувала все більшу популярність, ставала більш зрозумілою й доступною, звільнялася від ікон та складних обрядів. У багатьох містах Німеччини закривалися католицькі монастирі і вводилося нове богослужіння німецькою мовою. Священики ставали наставниками віруючих і стали одружуватися. Сам Лютер в 40 років женився на Катаріні фон Бора, дочці збіднілого дворянина. У них народилося 5 дітей.
Лютер продовжував читати лекції студентам і проповідувати своє вчення. Лише слабке здоров'я змусило його покинути Віттенберг і повернутися в рідний Ейслебен. Батько реформації помер в 1545 році. Доля Мартіна Лютера є яскравим прикладом ідей реформації. Людина з селянської родини стала ідейним вождем нації і визначила долю Європи.